Вітаю! Сьогодні будемо працювати над перетворенням суми різниці тригонометричних функцій на добуток, або, як бачите, з тангенсом на частку. Перед вами в червоному прямокутнику є ті формули, якими ми будемо з вами сьогодні користуватися. Як можна помітити, для синусів, для їхньої суми або різниці, так же само, як і для тангенсів, можна записати одну формулу, і там буде все відрізнятися лише знаком в аргументі тригонометричної функції. А от з косинусами змінюються навіть самі тригонометричні функції. Так от, якщо ми додаємо два косинуси, то ми будемо множити подвійний добуток одного косинуса на інший. А якщо в нас буде їх різниця, то ми будемо перш за все мати мінус на початку, і множитися будуть уже не косинуси, а відповідно синуси. Щоб зробити завдання, яке ви бачите на екрані, потрібно лише скористатися даними формулами. Так от, щоб знайти суму синусів, нам потрібно, як в формулі, записати двійку, написати, що далі буде йти мова про синус, і якщо в нас між синусами стоїть плюс, то і в якості першого аргумента буде теж сума, тому буде 5 альфа додати альфа і поділити на 2. Далі ми бачимо, що у нас буде інша тригонометрична функція, це косинус, але вже будемо не додавати, а віднімати, тому 5 альфа мінус альфа і поділити на 2. Запишемо дорівнює і далі виконаємо обрахунки. 5 альфа плюс альфа – це буде 6 альфа, при діленні на 2 будемо мати 3 альфа, тобто матимемо синус 3 альфа. І буде це все множитися на косинус. Від 5 альфа віднімаємо альфа, маємо 4, і ділимо на 2, буде 2 альфа. Перше завдання зробили. Тобто чогось суперскладного тут немає. В другому прикладі ми бачимо, що між ними стоїть мінус. Це означає, що після дорівнює ми теж мінус поставимо. І вже будемо першим записувати не косинус, а синус. Потрібно буде додати і відняти ці два кути. Причому для нас немає різниці, в якому порядку. Тобто важливо, що якщо косинуси віднімаються, то у нас будуть скрізь синуси, якщо косинуси додаються, будуть косинуси. В даному випадку прийдеться до 7 альфа додати 3 альфа і поділити на 2. Другого разу буде синус, але вже від 7 альфа віднімемо 3 альфа і поділимо на 2. Далі треба знову ж таки зробити обрахунки. Мінус ми поки що лишимо. До 7 додамо 3, буде 10, ділимо на 2, 5 альфа. І будемо множити знову ж таки на синус. 7 відняти 3 – це буде 4, ділимо на 2, буде 2 альфа.
Це завдання теж зроблено. Що робити із тангенсами, якщо в нас не альфа, а, наприклад, градуси? Все ж те саме, їх додати, відняти, як написано в формулі. Якщо в нашій формулі ось тут стоїть мінус, це означає, що і в синусі ми теж матимемо поставити мінус. Тому запишемо, що це буде дорівнювати частці. В чисельнику буде відповідно синус 72 градусів мінус 12. Це можна обрахувати і вийде 60 градусів. Давайте зразу запишемо так. В знаменнику ж у нас будуть косинуси цих самих 72 градусів та косинус 12 градусів, що множаться між собою. Таким чином ці завдання зроблені. До зустрічі наступного разу.